Шановна громада, двадцять першого листопада Україна відзначає державне свято – День Гідності та Свободи. Засноване воно на честь початку двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Євромайдану дві тисячі тринадцятого року. Тоді українці постали проти беззаконня, неволі, спроби позбавити нас європейського курсу. Ці події і стали доленосними в історії незалежності України. Революція на Майдані назавжди змінила майбутнє нашої держави і стала вирішальним кроком на її шляху до європейського майбутнього. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наш народ піднявся на нові барикади. Ми продовжуємо боротися за свої ідеали, відстоюючи власну свободу і свободу всієї Європи. За волю Україна платить дуже високу ціну. Вітаю жителів Великобурлуцької громади з одинадцятою річницею Революції Гідності. Війна з російським агресором триває. Ми не маємо права на втому і зневіру. Маємо бути незламними, допомагати Збройним силам України і пам'ятати, тільки сильні і єдині гідні майбутнього. Схилимо голову в скорботі перед подвигом Героїв Небесної Сотні та всіх, хто боровся за свободу України. Слава Україні!